Я з Херсону, скульптор Олег Григорович Степанський. Тут служу в ТЦК, і от в мене таке внутрішнє було бажання увічнити пам'ять хлопців, які не повернулися з війни, але не з радянськими постулатами там якихось там агресивних, масивних пам'ятників, а саме зробити камерний пам'ятник, який показав би оце втому хлопців, які повернулися з бою, які повертаються з бою, які викладаються на всі 100%. І тому в мене от виникла ідея цього стомленого Янгола.
Олег Степанський – колишній вчитель фізики, який присвятив своє життя мистецтву. Родом він з Херсону, та у 2022-му замість пензля довелося взяти до рук зброю.
Я скульптор, я не військовий за покликанням, а військовий за необхідністю, бо я пішов добровольцем 24 лютого. Скажімо інакше, я хотів піти добровольцем ще в 2014 році, але тоді було тільки через медкомісію, мене не взяли. <clears throat> От, а 24 лютого мені в воєнкоматі в Херсонському сказали, де дають зброю. Я пішов і взяв зброю.
Фігуру втомленого Янгола у образі воїна-захисника він творить у Миколаївській громаді, це на півночі Одещини. Саме тут чоловік служить у ТЦК. Після того, як сам повернувся з війни, отримавши 6 контузій.
Я жив в Херсоні, а робив, ну, в мене скульптурна майстерня в Херсоні була. От, а зараз вже її нема, там вже поприлітало туди стільки, що там вже нема сенсу нічого робити, там треба буде переїжджати. Але робив і для Голої Пристані, і для Скадовська, і для Івано-Франківська, і для Закарпаття, і для Дніпра. Ну, багато скульптур моїх роз'їхалося по Україні. І так званий монстропарк в Закарпатті, в якому фентезійні монстри стоять, люди приходять, фотографуються. Оце ж зараз буде пропозиції і для Миколаївки зробити такий парк, бо це, ну, це туристичний бізнес вже. От, це пам'ятники в Херсоні і так звані анімаційні скульптури в Херсоні. Тобто, от, наприклад, на вулиці Куліка стоять персонажі Простоквашино. Там сама власниця кафе замовила цих персонажів, і вони на Куліка стоять досі, до речі, стоять, цілі залишилися, єдине, що втеляти москалі хвост відстріляли.
До Великої війни рукотворні фігури пана Олега прикрашали низку громад Херсонщини. Так у Голій Пристані з'явились кавуни й русалки, а набережну в Скадовську прикрасили дельфіни. Аж до Франківська доїхали монстри, яких він вигадав для парку дитячих розваг.
Так звані анімаційні скульптури. Тобто ті, з якими можна обійматися, залазити їм на коліна, фотографуватися. От саме для цього вони робляться.
Скульптура воїна ще чорнова, проте крила вже готові. Майстер шліфує останні тонкощі, а от образ для Янгола шукав у незвичний спосіб.
У всіх художників, у всіх скульпторів є одна проблема. Коли нема моделі, то автоматично робиш або з себе, або з найближчої людини. І в результаті, от, наприклад, у Голій пристані одна з русалок, з двох русалок, схожа на мою доньку. Дівчина з луною в Скадовську, в Лазурному, схожа на одну з моїх колишніх. Козак в Голій пристані схожий на мене. А я не хотів, щоб воно було на когось схоже. Тому я дав завдання штучному інтелекту, от, щоб він зробив певний персонаж. Зробили, я не знаю, може і знайдеться хтось схожий на цього Янгола, але я думаю, що це буде не скоро і не тут.
Який фінальний задум втілить ця скульптура, показує голова громади Віктор Купченко. Місцева влада підтримала ентузіаста і вирішила створити цілий обеліск для вшанування своїх загиблих воїнів.
Звісно, не то, що відізвалися, це не в кожного така доля співпадає, щоб і майстер був, і в нас таке питання стояло. Тому ми, звісно, відізвалися, Олег Григорович там назвав, які йому треба матеріали, закупили це все, і він займається. Це робота досить непроста і по часу займає багато для того, щоб все вистоялося. І буде у нас пам'ятник, який достойний буде нашим загиблим воїнам. І ми впорядкуємо це місце. Сьогодні ми з фермерами нашими збиралися, частину фінансування беремо на себе на бюджет, на місцевий бюджет, частину хлопці будуть допомагати своїми коштами, там облаштування самого майданчика, пам'ятних плит, там освітлення ми хочемо зробити. Там є задумки майстра, щоб ангел якби взлітав і треба там зробити таке освітлення з прожекторами, щоб це імітувало таку подію.
І ще один подарунок для Миколаївської громади з'явився у комунальному закладі. Це інклюзивно-ресурсний центр, який відвідують діти з особливими освітніми потребами. Просто з порога поринаєш у тридесяте королівство.
Певний рівень освіти, певний рівень. Побачив, що вони роблять ремонт, кажу, а дозволите мені щось тут наліпити своє? Ну, вони вирішили ризикнути, дозволити мені виліпити своє. Оце ось зробив таку невеличку казку, скажімо так, з сучасними елементами. Чому? Он, наприклад, принц на білому мерседесі. Так само от рибальська таверна з тарілкою супутниковою. От, он там коробки нової пошти лежать.
Замки, до яких їдуть карети, казкові коні, гноми, дракон, який читає казку. На протилежній стіні розквітли українські хати зі стріхами, биті шляхи, ліси, річки, ну й куди ж без козаків.
Ми в захваті, що до нас прийшов, зустріли такого чоловіка, що нам зробив таку красоту для нашого центру. Ми ходимо, роздивляємося. Хто прийшов перший раз, не все може подивитися. Другий раз вже щось нове побачив для себе.
Барельєф, він завжди однотонний, тобто він в один колір іде, а це об'ємне малювання свого роду. Тобто це і не живопис, і не барельєф, це щось середнє між цими двома.
Об'ємні фігури створюють ефект 3D.
Зробив з нашого центру казку. Ну, ще тут не завершено, треба, ще дівчата шукають спонсора на підлогу. Я думаю, що ми з цим завданням впораємося з підлогою, вирішимо питання. 5 листопада в них 5 років як створений центр. Ну, я думаю, що відкриття буде достойне також в них, чи нагода відсвяткувати свою річницю.